Всем привет, с вами Саша и э, мы, я х- х- буду,
Олекса. Це наше, це наше саме перше відео. У нас трохи буде або тупо, а сильно кладіть лайки, там, бо да.
ми, бу, ми не знаємо, як у нас вийде, може якість буде, може не все буде видно, але ми будемо старатися. Так, поки що я йду робити дерево, Олексій там собі вже домик робить, ми будемо в ньому жити двоє.
А чи двоє? Ти собі сам робив домик?
Ладно.
Ми йдемо один на один. Що, забув сам?
А, да, точно, ми вже, я вже забув.
Думаю.
Так, почекайте секунду. Отак. Ми повернемось через секунду. Ми повернулися. Я далі знімаю. Так. Я наробив тут трошки дерева ще. Га- Так. Секунду. Так. Ой, чекайте. У нас тут з камерою неполадки. О, все. Тепер все нормально. Так, м, я знімаю на планшеті, бо я в Олексія. М, Поки що в мене ніяких модів нема, але м, може бу...
Не можна моди.
може будуть, але поки що ніякі моди я не встановлював.
Бо ми йдемо, ми граємо на желання.
Да.
Типа е, на, на один е, той.
Якщо я помру, то він мені має дати, Олексій то мені дасть репан і пуканець один, а якщо він помре, то я йому так само репан і пуканець.
Всі поняли?
Я думаю, що всі. Так, тепер я нароблю ще дерево, бо я мало наробив. Але Олексій так, звісно, він зробив домик собі у шахті. <laughs>
Я собі так роблю, що капець. Я вже все маю. Бач? Ну, покажи камеру. Бач?
А я теж.
Я вже все маю. Навіть ту, що копаю.
Мотигу.
Що?
Хто каву не допив?
Ми обоє.
Хто не допив?
Обоє не допили.
То чого не допили? Каву з одної переводки їсть.
Бо
Хлопці. Кава гроші коштує. Розумію, що ви ще не знаєте, що таке гроші заробляти, але це не можна тратити пусто.
Ма-ма-ма. Так. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, дивіться, дивіться.
А сундучок мені треба. Що ти робиш? Оу! Сашко, не можна битися. Сашко, це не чесно.
Що?
Не можна битися.
Я нічого не роблю. А, ну що, має, має бути у нас дуель?
Да.
Добре. Але давай е, через два дня у Майнкрафті. <laughs> Добре? Через два дня у Майнкрафті дуель, добре? Олексій, договорилися? Олексій, через два дня у Майнкрафті дуель.
Що? Конечно, да.
Але через два дня у Майнкрафті, а не в житті. Настоящому. Бо це було дуже, ну, не дуже довго, але довго. Досить. Я поки що роблю собі камня. Ну, не роблю, а добуваю його. Я знаю, що не дуже добра якість. Ну стоп, ми на секунду припинимо якість зйомку. Знову всім привіт. Ми припинили на секунду зйомки. Так, я далі іду. Так, я камні тут наробив чуть десять штук. Але я знаю, що нам цього не хватить. Так що я ще нароблю. Ну, не нароблю, а добуду, але ладно. Так, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, так. Звісно, у нас перша серія буде про Майнкрафт. Е, я не знаю, чи вам нормально буде видно все, бо це моя перша серія. Я не знаю, що, що говорити, бо... Коротше, я не знаю, як вона вийде і все. Я думаю, я сподіваюся, що вона вийде нормально. В цій першій серії ми будемо... Ау! Олексій мене б'є, да? Да, це він, ладно. О, овечка, значить, шерсть. Мої, мої.
Почему ты так убегаешь? Почему?
Богачу, понял. Аж дві овечки. Раз, два.
Ну я, короче, пішов, бо там зомбаки зараз будуть.
А мені якраз треба зомбаки. Я буду жити на іншому острові. О, зомбак! І ще один зомбак.
Я, короче, хату десь свою загубив.
Ау. У. Ай, бля. Ау. Я його, я його убив. Убив, а він мені половину хп зніс. Як ви бачите.
Я поки що тікаю на інший остров. Там є овечка? Ні. Нам треба последню овечку вбити. Тільки я не можу спати без Олексія. Якщо Олексій не спить, то я не можу спати. Так що я поки що ще не буду спати. Я тікаю від тебе на інший остров. Коротше, все. Я поплив на інший остров.
Я все загубив.
Ай, тихо, тихо, тихо. О, це шахта. Все, я від тебе утік. Мені треба поїсти. Ай. Кров, кров. Оп'я, оп'я. Так, що мені дало? Два м'яса. Не так і багато, якщо чесно, але ладно. Так. Ми далі йдемо. Поки що. Як ви бачите, у мене дуже мало хп.
Мене хитом не вбили.
Е, Олексій був убит, убийця зомби. Так, Олексій убив зомбі. Нормально. Я не проти. Зомбі, робіть своє діло далі так само. Убивайте його, убивайте. Ха-ха-ха. Стоп, ти помер? Так. А тепер моя любима частина. Тепер я Олексію даю пуканець і репан. Так. Ми продовжуємо далі зйомку тепер. А мене, мене теж вбили через доки я йому давав. Це що? Мене теж вбили, доки я йому давав. Давай мені тепер репан і пуканець. Ев! Ев!
Ну, чекай, чекай, чекай.
А я поки що побіжу на свій остров. Так він там чекай, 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 чекай.
Во, шахту знайшов, там золоте є.
Так. Я біжу поки що на свій остров, доки він там собі гуляє.
Два.
Олексій. Ау! Репан ти син даєш, пуканець ні.
Ну, ти теж навіть не б'єш.
Я тікаю, поки що йду свої речі заберу. Бо я...
Во, я золоте знайшов, золото!
О!
Нічого такого сильного. Так, де зомбі в броні взагалі, я не розумію. Це ж мали бути зомбі в броні. Коротше, я біжу, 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 біжу. Так, біжу. Забирай свої речі быстро. Хоп-хоп. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, так, це моє, моє, моє.
Я загубився десь.
Це все моє. Все, це все моє. Не мішати мені, поняли?
А, я тебе знаю, де ти є навіть.
Я теж не знаю, де ти є.
Де?
Ти на іншому острові, я твій нік бачу. І зрителі теж. М, Так, я дерево поки що рублю, бо ми ж маємо будинок строїти. А нам дерева так мало не хватить. Так, стак і ще скільки там. Я думаю, ми строїмо. Я в цій серії буду строїти малесенький собі будиночок. Ну, не буду так сильно дуже багато всякого строїти. У мене стак дерева і ще чуть-чуть. Стоп. Зйомка на секунду. Ми через секунду повернемо. Стоп.
Блін, я... А, а ми повернулися.
Мене вбили знову. Зйомка далі починається. Мене, мене тільки що вбили, доки я зйомку припинив. І Олексій мені вже дав грепали покинути. Так, я далі йду свої речі швидко заберу. Бо я пам'ятаю, де я там був. Я біжу вже. Зараз швидко речі заберу. О, бач, ми бачимо Олексія.
Чого тебе не можу?
Олексій покинув ігру. Олексій приєднається к ігри. Так, ладно. Ми йдемо забирати мої речі, бо я припинив зйомку і забув вийти з Майнкрафта. На секунду. І мене там вбили. Так. Ми далі біжимо, біжимо, біжимо. О, наші речі вже видно. Я бачу опит. Не знаю, чи ви бачили, але, навірно, я думаю, ви б замітили. Що ви замітили. О, так. Тростник, ладно. Я бачу тростник, я не сліпий, я, але я тільки тепер сказав. О, мої речі. Так, оба. Ай-яй-яй-яй-яй. А, так як ви бачите, у мене розряджається планшет, так що на це ми закінчимо нашу поки що зйомку.
Ми йдемо зараз.
Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канали і
Підписуйтеся і... І кладіть паль... нажимайте там, де пальці, у, В.
це і є лайки. І пишіть нам в коментарях, про які ігри мені ще знімати. Всім пока!